І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в FNAF 7. Це вже третя серія. І тут ми постараємося пройти знову якийсь челендж. У нас тут багато поверапів є, і я ще ось офіс тут. Я в прошлый раз так і не показав вам його. Давайте тоді, який пройдемо ми челендж сьогодні, я навіть не знаю. Тут у нас є ось такий, але тут так не поганенько буде у нас. Ось тут. Ну тут <laughs> теж так не дуже. А, ну ми хотіли начебто як його пройти. Можна постаратися. Ну, давайте попробуємо. Так, попробуємо. Зараз тоді я ще візьму поверапи, давайте візьмемо. Ось так. Ага, у нас буде просить, значить тоді ось так візьмемо. Ну що, тоді поїхали. Поїхали, зараз будемо пробувати пройти. Хотілося б пройти. Хаус 1. Чаус, хаус. Ну, коротше. Попробуємо зараз пройти. Так. У нас такий офіс. Ой, вже. Люр сразу сюди. Так. Хоч цих надо маленьких
I'm ready for my close-up.
кастиків. Заряджаємо. Ай. Так, а у нас же той Фредді. Закрий, закрий. Все нормально, закрив. Держим.
Hey, I want to tell you something.
Успіваю уже. Так. Ну я не можу, <laughs> я не можу. На мене почали всі нападати опять. У мене екран трясеться постійно із-за цієї чіки і все. Вже, наверное, тільки, наверное, минуту він так от трясся, взагалі не переставав. Так, ну попробуємо зараз ще раз. Так.
Маска, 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 щось я <laughs> трохи не поняв. Так. Ну, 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 ну. Я не можу зловити цей.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Ну я не. Блін, я просто забуваю, я забув про нього.
Mr. Hubs got me again.
Ну, це, я думаю, що це возможно. Хоча, знаєте, давайте один разок. Просто так. Вона даже я 53 секунди даже продержався, ну почти. Ну. <clears throat> Нам би хоч продержатися, не знаю. Блін, ну как. Оце, от. Мені хто багато руїнить. Це якраз таки мені руїнить постійно цей балунбой. Оці два. Всередині вони мені постійно це все обламують. От що Голден Фредді так подбільшує. Я до маріонетки не можу добратися, мені ще фантоми вічно, вічно мішають. Открываю камеру, постійно появляються фантоми, потім я закриваю, щоб вони пропали, появляється Голден Фредді, надіваю маску, забуваю про балунбоя, і мене вбивають. Клас. Ну, я старався.
We know who our friends are.
Я не знаю, щось мене взагалі нічого не видно. Я нічого не бачив просто. Я просто тикав, що просто куди попало. Щоб завести маріонетку. Конечно, я можу убрати оці всякі бісячі аніматроніки, я все одно я не пройду, наверное, це даже без них. Но мені тоді хоч так, щоб там засчитало.
Excuse me, can you come a little closer?
Ну я нажав, я ж на маску нажав, чому в мене маска не відкрилась. Блін. Ну от коли вони вдвоєм оце появляються, оці ось два. Ну то це, блін. Балунбой і Голден Фредді, я не успіваю це все так швидко зробити. Якщо, короче, зараз не буде фантомів, я відкрию камеру, то це буде дуже-дуже хорошо. Короче, зараз надо сразу открыть камеру и потом просто нажать сразу.
Ну, блін, ну. <laughs> Блін, це вообще. Я не знаю, можна, конечно, трохи попробувати. Ще давайте ще разок попробуємо. Так, чисто. Трошки серію. Так, я не знаю, як це даже назвати. Ну, трошки інтересніше було, попробуємо пройти. Так. Ну, блін, опять він! Опять він мені ламає. Опять він мені ламає. Ні, ну коротше, ми це не пройдемо, але забавно. Ну тут можна попробувати. Тут начебто якось так несложно, ну, кажеться. Давайте попробуємо. Тут так то. Ну, вентиляцію там його буде чути, цього так. Ну, да. Тільки треба камери пореже чекати, а нам тут ну, його і його чекати. Ну, блін. Тут я Фредді зараз накоплю монети. Ну там зараз побачимо, якщо Рокстар, я не пам'ятаю, не дивився. Зараз накопимо монетки, быстренько його відключимо, цього той Фредіка. І все буде чітко. Так, а у нас це є тут. Але зараз задолбувати. Так. А то вони опять появляються. Я не успіваю, так откуда він виліз? Я ж вже там не було.
I assure you, I am very real.
Він появився, його там не було. Та він взагалі тут появився, я так і не поняв. А в двері не було, я не бачив. Ну, так, ну коротше. Так, ну. І генератор не вийде включати, а треба якось так камери не сильно то провіряти, бо енергія ще. Треба, наверное, батарею мені взяти, а я не взяв. Так.
Зараз ми попробуємо пройти. Вона поки отак. Але це нам тепер три камери чекати. Ні, ні, ні.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
А, я не успіваю, мене там опять мене приходять. Ай.
Yar, who touched me bird?
Ой-ой-ой, пасхалочка, пасхалка. Отключив. Це начебто як пасхалка. Ну, не прям пасхалка, но прикольно. У нас тут в цій серії багато чого інтересного, да. Угу. Блін, <laughs> я опять забувся про Фредді. Ну. Я поки тут на пасхалку дивився, то я її взагалі забув про нього. Короче, нам надо. Бо камери все-таки треба чекати постійно. В цьому челенджі. Ну, якраз монети нам теж дуже зараз надо. От попугая би зловить було б вообще. А де? А, ну все. Класно. Ну, постоянно забываю включить. Ну, классно. Так, ну може хоч зараз у нас получится пройти якось. Так.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
На, блін, і так мені надо монети.
Я не закрив, я нажав на кнопку.
This time, there is more than an illusion to fear.
Це серія нічого пройти. Я ж нажав на кнопку, чого він не закрився. Короче, давайте знову попробуємо, я не знаю. Просто хочеться попробувати побити рекорд хоча б минуту. Тактику я більш-менш спланував, ну цю тактику так, прожити всю ніч нас не получится, але хоч минуту може получится. Ну то не ламають. Ламають постоянно. Ну все. Блин. Я забув, що на нього треба не світити, надо отвертатися. Я будемо пробувати, короче, <laughs> пока. Не знаю. Може, ця серія вийде доволі таки довгою. А це дві серії були. Появляється вже. Чого він не пропадає? Я нажав, у мене даже появилась маска, ну. У мене даже маска появилась, вже там нічого все одно не помогло мені. Там надо включить сразу генератор, я не знаю. А глобальна шкатулка це що, типа, воно ж. Ну. Я на нього случайно посвітив. Я думав, що він зараз там уже встане, тому що обычно всегда після першого. Зараз чогось він тут сидів, а не встав. Интересно, а що так? Одну секунду. Блін. Ну, чому в мене так не загружається довго? У мене фонарь не работає. А от, все работає.
Да, клас.
Seeing you powerless is like
Ну то і класно. Да. Ну, <laughs> я чую, що ми тут не пройдемо. Ну, тоді я думаю, що на цьому поки серію ми закінчимо. Ну, ми постарались пройти 50 на 20, хоч трошки, ну, у нас не вийшло. І челенджі постарав пройти, у нас знову не вийшло. Тому що, може, в слідуючій серії у нас все-таки вийде. Ну, не знаю. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.